Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Україна та Швейцарія розпочнуть підготовку до проведення глобального саміту миру на рівні лідерів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з президенткою Швейцарії Віолою Амхерд. Президенти відзначили успішність роботи чотирнадцятого січня учасників зустрічі у форматі радників щодо формули миру. Зеленський наголосив, що Швейцарія ефективно організувала зустріч напередодні. Щодо списку країн, які можуть взяти участь у саміті миру, то, за словами президента Зеленського, Україна відкрита до всіх країн світу, які поважають її суверенітет і територіальну цілісність. Він наголосив, що дуже важливо показати, що весь світ проти агресії Росії і весь світ за те, щоб був справедливий мир. Президент також повідомив, відповів на питання про роль Китаю у питанні досягнення миру в Україні. Далі цитата. Вони грають велику роль у світі, тому ми б дуже хотіли, щоб Китай також був залучений до нашої формули, також залучений до саміту обов'язково. Але ви ж знаєте, не все залежить від нашого бажання. Подивимося. Будемо надіятися, що всі цивілізовані країни будуть залучені до саміту миру, зазначив він. Президентка Швейцарії, в свою чергу, наголосила, що її країна була б готова організувати глобальний саміт миру. Детальніше про підготовку до цієї великої зустрічі на рівні лідерів і роль в цьому процесі Швейцарії говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог-міжнародник Максим Несвітайлов. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож давайте поговоримо про заяву Володимира Зеленського. Як вважаєте, Швейцарія як організатор глобального саміту миру – це ініціатива України чи самої Швейцарії?
Як я розумію, було звернення саме від України. Навіть, наскільки я зрозумів правильну цитату президентки, безпосередньо Володимир Зеленський з цим питанням звернувся, і Швейцарія відповіла, що вони залюбки готові прийняти цей саміт миру. І, мабуть, це буде гарно і символічно. Все ж таки Швейцарія – це така країна нейтральна, а, і хоч вона, ну, дотична до західного світу, вона там і підтримку для України висловлювала, і допомагала і Україні, і українцям, але все ж таки вони е, дотримуються свого принципу нейтралітету. І, і там би було, мабуть, максимально символічно провести цей е, саміт миру.
А скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, ну, крім того, про що ви вже зауважили, Україна звернулася саме до Швейцарії, так? І якщо б це була не Швейцарія, то яка б це могла ще бути країна?
Ну, декілька країн розглядалось, я чув, були розмови і про, якщо про Європу, там і про е, Нідерланди, були навіть якісь думки з, е, з приводу того, щоб провести подібний саміт в якійсь із країн глобального півдня, для того, щоб більше залучити цей регіон, але все ж таки зупинились, зупинились на форматі зі Швейцарією. Можливо, через е, певний символізм, можливо, також, ну, хто б не захотів поїхати у Швейцарію, поговорити там про формулу миру, смачний шоколад, гарні краєвиди, банки з, з їх славетної банківської таємниці, ну, там залучити якомога більше сильних світу цього, може, вони там захочуть приїхати, подивитись, що там, чи у них все нормально з рахунками в банках. Точно не знаю з приводу дати, чи ще встигнуть вони на курорти гірськолижні, але тим не менш, ну, гарне місце для проведення, чому ні?
Ви про це згадали вже двічі, і я не оминула це увагою. Швейцарія дійсно тривалий час позиціонувала себе як нейтральна країна в питаннях міжнародних військових конфліктів. А що ем, посприяло, на ваш погляд, перегляду цієї позиції в ситуації російсько-української війни?
Ну, тому що в Швейцарії розуміють, що, ну, фактично головним гарантом їх збереження їх нейтралітету є існування того світового порядку, який був, який існував останні десятиліття. Але стало очевидним, що, ну, він вже не актуальний. І світовий порядок, він найближчим часом буде переписуватись, переформатовуватись. Цей соціальний контракт, який був укладений між, між країнами, він буде змінюватись. І Швейцарії необхідно змінюватись під нові умови також. Те, що працювало достатньо довгий час і було ефективним, не означає, що в майбутньому зможе мати своє місце.
Швейцарія залучена до роботи над продовольчою ядерною безпекою та принципами припинення, принципами припинення війни. Глава її ем зе ес зазначив, що за деякими пунктами вимальовується, цитата, «спільна мова». При цьому глава ем зе ес Швейцарії Касіс додав, цитата, «Так чи інакше Росію доведеться включити в процес переговорів». Кінець цитати. Але він також додав, що мирний план має рухатися вперед навіть без діалогу між Києвом і Москвою. Як можете прокоментувати такі заяви?
Ну, перш за все, в будь-якому випадку, будь-яка війна, вона закінчується переговорами і підписаннями певних е, документів. Тому без, без Росії в тому чи іншому вигляді, в якому б вона не існувала після е, закінчення цієї війни, звісно, всі ми хочемо, щоб її в принципі не існувало, але ну, якщо говорити прагматично, з Росією в тому чи іншому вигляді нам доведеться вести переговори і підписувати якісь угоди. Я хочу звернути увагу, що саме мова йде не про перспективу в найближчому часі, тобто не буде переговорів навесні, влітку, ніхто нас до них не схилить, тому що багато хто чомусь цю зустріч в Давосі, оці ось обговорення формули миру в Швейцарії сприймає як підготовку переговорів з Російською Федерацією. О,
А, так, зазначу, що...
але, але це не так, якщо що.
<laughs> Так, зазначу, що представники Китаю не брали участь в четвертому раунді зустрічі в рамках української формули миру, що відбулась в Давосі напередодні Всесвітнього економічного форуму. При цьому в самому форумі Китай бере активну участь. Ба більше, під час візиту до Давосу Китай прагне розвинути пі ту пі відносини із Швейцарією. Китай застосує односторонню безвізову політику до Швейцарії, а швейцарська сторона забезпечить більш спрощений візовий режим для громадян Китаю, а також китайських підприємств, які інвестують у Швейцарію. Про це заявили обидві країни по результатам зустрічі п'ятнадцятого січня. Китай і Швейцарія також завершили спільне техніко-економічне обґрунтування модернізації китайсько-швейцарської угоди про вільну торгівлю і погодилися підтримати ранній початок офіційних переговорів про модернізацію зони вільної торгівлі. Враховуючи такий розвиток взаємин двох країн, як ви вважаєте, чи варто чекати від Швейцарії зусиль з долучення до глобального саміту миру на рівні голів держав Китаю?
Не думаю. Ну, бізнес є бізнес. Вони, це ми говоримо зараз про площину такої економічної взаємодії між Китаєм і Швейцарією. Їм зараз вигідно працювати, але мені здається, що тут саме немає якоїсь такої геополітичної, там, стратегічної співпраці і тим більше, ну, як такого значного інтересу Швейцарії для того, щоб вони докладали якихось зусиль, щоб Китай залучити. Можливо, якісь, ну, там, діалоги, запрошення будуть, але не щось екстраординарна, скажімо так. Китай приєднається тільки тоді, коли зрозуміє, що Китаю це необхідно, коли вони зрозуміють вигоду для себе. Для Китаю найбільша вигода зараз, щоб ця війна продовжувалась. Не щоб Росія перемогла, не щоб Україна перемогла, щоб війна продовжилась якомога довше на даний момент. Звісно, ну, тому що це спричиняє стабільність у світі, це призводить до там відволікання уваги Сполучених Штатів Америки, Європи, їх певного послаблення і перевіряє їх стійкість. Китай зараз дивиться на це і моделює для себе варіанти того, що може відбутись після того, як вони нападуть на Тайвань. А вони на Тайвань нападуть. У мене немає жодних сумнівів в цьому. І от зараз ще як один момент відволікання уваги, загострення на кордоні з Північної та Південної Кореї, де фактично дали фас Кім Чен Іну, щоб він загострював цю ситуацію, тому що зрозуміло, що Північна Корея без Китаю не життєздатна абсолютно. Та країна вже припинила своє існування, якби не Китай, і тому в Північній Кореї зараз обстрілюють прикордонні території і закривають усі інституції, які відповідали за налагодження партнерства діалогу з Південним Китаєм, оголошують Півден, Південний Китай, перепрошую, Південна Корея, оголошують Південну Корею ворогом номер один офіційно. І тому Китай зацікавлений в тому, що якомога більше цих вогнищ на світовій арені спалахувало, щоб от у цьому полум'ї війни не так сильно звернули увагу на їхні амбіції щодо завоювання Тайваню. Тому не думаю, що Китай буде брати активну участь, просто виходячи з того, що це не в їх геополітичних інтересах. Ось і все.
Добре, якщо ми не говоримо про Китай, то на ваш погляд, чи стане саміт, глобальний саміт миру на рівні голів країн більш масштабним і, головне, практичним, ніж зустрічі на Мальті і в Давосі?
Я гадаю, що дійсно, ну, масштаб його зросте, але знову ж таки, це більша історія про підготовку того, що буде після закінчення цієї війни, після, як ми всі віримо, нашої перемоги, але наскільки він цю перемогу наблизить і як він на неї вплине, ну, питання актуальне.
Дякую вам, Максиме, за ваші відповіді, за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть так і надалі.